Одинадцята порада. Не тіште своїх ворогів. Ненависть до ворогів дає їм владу. Вони впливають на наш сон, апетит, кров'яний тиск, наше здоров'я та наше щастя. Наші вороги раділи б, якби знали, скільки занепокоєнь, мук та неприємностей вони нам завдають. Любіть себе настільки, щоб не дозволити ворогам керувати власним щастям та здоров'ям. Дванадцята порада. Зменшіть очікування і не чекайте подяки. Не чекайте подяки, якщо робите щось від душі. Не вимагайте від людей, щоб вони відповідали вашим поняттям про добро, честь і порядність. У кожного своя думка з цього приводу. Це вбереже вас від почуття гіркоти та розчарування. Адже для когось ви можете залишитись поганим, навіть подарувавши йому мільйон. Ендрю Карнегі залишив племіннику мільйон доларів. Замість подяки той проклинав дарувальника, повторюючи: «Старий Енді віддав триста шістдесят п'ять мільйонів доларів на благодійність, а мені заповів який жалюгідний мільйон». Є лише один спосіб заслужити любов – перестати вимагати її та почати дарувати, не сподіваючись на подяку. Тринадцята порада. Усвідомте власне багатство. Більшість людей не розуміють, які скарби мають.
А ви знали, що комп'ютерні ігри можуть бути корисними для розвитку дитини і навіть допомагати покращити результати в школі? Мова йде про спеціальні платформи для інтерактивного навчання, такі як Roblox Studio. Тут дитина отримує базові навички з програмування у найцікавішому для себе форматі в процесі створення власної комп'ютерної гри. Якщо ваша дитина
Однак, якщо у вас є дві руки, дві ноги, дах над головою, робота, сім'я, що любить, і друзі, які підтримують у скрутну хвилину, ви вже казково багаті. Якщо вам здається несправедливим, що ви тяжко працюєте, але не досягли фінансового процвітання, подумайте, чи згодні ви обміняти те, що у вас є, включаючи здоров'я, стосунки та дітей, на мільйон доларів. Якщо ні, значить ви дуже заможна людина, тому що маєте набагато більше, ніж матеріальне багатство. Для того, щоб бути щасливим, потрібно лише зосередити свою увагу на доброму та не думати про погане. Ставте перед собою дві мети. Перша мета – здійснити те, чого ви прагнете. Друга мета – вміти радіти досягнутому. Також допомагайте тим, хто потребує. Це навчить вас цінувати власне життя та розуміти, наскільки вам пощастило. Чотирнадцята порада. Розцінюйте несправедливу критику як ознаку заздрощів та прихований комплімент. Багато людей відчувають жорстоке почуття задоволення, ображаючи тих, хто освіченіший чи успішніший. Чим значніша людина, тим більше зловтіхи виявляє натовп, коли бачить її промахи або слабкості. Наприклад, Лінкольн під час громадянської війни в С Ш А зазнав лютої критики, але при цьому не відповідав на неї, вважаючи це безумством.
І це зрозуміло, адже якщо вас хочуть принизити, то ви чогось досягли. Тому не варто витрачати сили та час на реакцію. Робіть усе, що можливе, до кінця, і якщо він буде благополучним, випади у ваш бік не матимуть значення, а якщо ні, жодні виправдання не змінять ситуацію. П'ятнадцята порада. Пам'ятайте, що людям не до вас. Люди надто стурбовані думками про те, що про них думають оточуючі. Однак, швидше за все, вони нічого не подумають, тому що стурбовані тією самою думкою. Один кореспондент опублікував зловтішну статтю про роботу Карнегі. Останній сприйняв все як образу і, зателефонувавши видавцеві, вимагав письмового спростування. У результаті виявилося, що половина його знайомих, купивши газету, навіть не дісталися цієї статті, а прочитавши, вважали невинним жартом і забули наступного дня. Якби Карнегі їх не розпитував, вони б і не згадали про цю статтю. Надаючи значення подібним епізодам, ми породжуємо проблеми. Намагайтеся ставитися до наклепу з гумором. Людина, яка доводить, що вона не верблюд, виглядає безглуздо.